Якщо ми говоримо про бойові дії, то маємо певні локальні успіхи як на сході, так і на півдні. Якщо ми говоримо про продовження нашого наступу на сході, на стику трьох областей – Харківської, Луганської і Донецької, то зараз, в принципі, іде така боротьба за ініціативу навколо річки Жеребець. Це одна із приток Сіверського Дінця. Саме там зараз йдуть найбільш активні бої, тобто противник контратакує, противник намагається вибити нас фактично із східного берегу на західний. Ми, навпаки, теж нарощуємо зусилля і намагаємося звільнити населені пункти, які знаходяться вже на східному березі цієї річки. Тобто йде така позиційна боротьба локальна за ініціативу, тому що від того, хто переможе в цьому протистоянні за ініціативу на цій річці, залежить, в принципі, доля двох населених пунктів – це Сватове і Кремінна, які зараз знаходяться тимчасово окупованими, тому противник це розуміє, противник кидає резерви, в тому числі і кидає і нещодавно мобілізованих, з малою підготовкою, погано екіпірованих, які вже, як показують новини, навіть великий потік вже в іншу сторону пішов вбитими фактично. Українська, в принципі, тактика не змінилася. Ми комбінуємо дії по фронту, і ми комбінуємо їх із ударами з допомогою М142, М270, боєприпасу GMLRS по тилам. Тобто минулого тижня було відразу низка ударів по населеним пунктам, які знаходяться навіть східніше населених пунктів, вірніше по об'єктам в цих населених пунктах, по важливим об'єктам воєнної інфраструктури ворога, які навіть знаходяться східніше населених пунктів Сватове і Кремінна. Тобто ми продовжуємо комбінувати дії з фронту і із глибокими ударами по пріоритетним ворожим цілям в тилу, і таким чином ускладнюємо можливість ворогу тримати лінію фронту. На півдні також ворог залишив ще два населених пункти на Херсонщині, і також ворог продовжує евакуацію, ну фактично це примусове вивезення цивільного населення, продовжує вивезення усіх матеріальних цінностей, в тому числі не гребує навіть власністю місцевого осередку державного мовника, фактично, і навіть вже готує певні оборонні позиції на лівому березі Дніпра на Херсонщині. Але, звичайно, боротьба за Херсон продовжується, є різні оцінки, різні підходи. Є більш оптимістична оцінка, що ворог фактично готується до евакуації, до відступу. Є оцінка, що ворог може спробувати нав'язати Україні вуличні бої в самому місті Херсон. Але в будь-якому випадку позиція ворога в цьому районі залишається складною, залишається вразливою. Ми продовжуватимемо тиснути ворога як діями по фронту, так і ударами по його комунікаціям, що максимально ускладнюють підтримання і забезпечення відповідного угруповання. Тому рано чи пізно ворог буде змушений фактично піти із правого берега Дніпра в Херсонській області. З іншого боку, наш ворог продовжує спроби взяти в оточення місто Бахмут, взяти під контроль це місто. Але ці спроби, по-перше, не мають успіху. Більше того, українські бійці по можливості контратакують і відвоюють певні позиції, як це мало місце на північному сході від міста Бахмут, відкидають ворога від околиць міста. По-друге, самі ворожі коментатори, вони визнають той факт, що українська сторона зберігає можливість ротації сил, підвезення, поповнення сил. Зараз цей напрямок обороняє 93-я окрема механізована бригада, але це відбувається на ротаційній основі. Тобто ворогу не вдається фактично відрізати місто від постачань, що ускладнює йому досягнення відповідних цілей. І ми бачимо, що місто вже тримається четвертий місяць, спроби ворога не дають ефекту. І стратегічно відповідні дії, які здійснює в першу чергу приватна військова компанія «Вагнер», вона ж Ліга, вони позбавлені будь-якого військового стратегічного сенсу, тому що це буде, мабуть, унікальний випадок в історії, коли інша сторона, тобто Україна, продовжує вести наступальні дії в двох напрямках. При цьому росіяни, відчуваючи брак сил і засобів, вони продовжують вдавати, що вони можуть наступати. І більше того, після того, як російські сили були витіснені із Харківщини, коли ворог втратив Ізюмський виступ, який нависав над Слов'янськом, то захоплення умовне Бахмута, яке, звичайно, зараз не стоїть, але тим не менш, навіть якщо уявити таку ситуацію, воно не створить тої такої загрози охоплення значних українських сил в такому от трикутнику між Бахмутом, Слов'янськом, ну і південним берегом Сіверського Дінця фактично. Тому, якщо ворог наскільки дурний і наскільки недалекоглядний, що він продовжує витрачати свої сили в наступі, а ми прийшли до оборони, ну, це його, звичайно, право, але це абсолютно позбавлена будь-якого сенсу і логіки, відповідно, поведінка. Окрім того, минулий тиждень означився дуже важливою заявою з боку наших партнерів, вірніше повідомленнями ЗМІ, Reuters, з боку представників адміністрації Байдена, що Сполучені Штати готові постачати Україні зенітно-ракетний комплекс МІМ-23 «HAWK». Це комплекс, який розроблявся і модернізувався в рамках холодної війни. Це комплекс, який, хоча й не стоїть уже на озброєнні Сполучених Штатів Америки, але перебуває на зберіганні, тим не менш стоїть на озброєнні в багатьох країнах, в тому числі, наприклад, у нашого сусіда в Румунії, яка теж лише продовжує перехід на більш сучасні зенітно-ракетні комплекси. Цей комплекс модернізувався неодноразово, в тому числі перед тим, як бути знятим з озброєння Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Одна батарея цього комплексу, вона має 6 пускових установок, і кожна пускова установка несе 3 ракети. Наведення напівактивне, тобто таке ж саме, як і в наших найбільш потужних зенітно-ракетних комплексів. Дальність виявлення цілей 100 кілометрів, можливість ураження цілей по дальності 40-50 кілометрів, по висоті це 18-20 кілометрів. Поки що, на жаль, невідомо про ту кількість пускових установок, ракет, радіолокаційних станцій, які нам будуть передавати Сполучені Штати Америки. Але треба розуміти, що це рішення, воно, по-перше, не вирішить і не зніме всі наші проблеми, але дозволить підсилити щільність засобів на додаткових напрямках, тобто убезпечить додаткові напрямки, зменшити можливість для Російської Федерації шукати такі лазівки в нашій системі протиповітряної, протиракетної оборони. Але, по суті, це таке проміжне рішення, яке дозволить виграти час. Тому що основне наше завдання – це з часом перейти на більш сучасні західні зенітно-ракетні комплекси, на систему IRIS-T, яку вже ми отримали і застосували, тому що минулого тижня вже було таке візуальне підтвердження, можна було бачити частину ракети відповідного комплексу, і також переходити на комплекс NASAMS. Дуже важливою є новина, що виробник, відповідно, вже передав уряду США ці два комплекси, це певна кількість пускових, радіолокаційних станцій і пунктів управління. Тобто в найближчому часі ці системи справді надійдуть на озброєння повітряних сил Збройних сил України. А такі системи, як МІМ-23 HAWK, вони дозволять виграти час, зменшуючи і далі ефективність засобів повітряного нападу противника, їх застосування, тому що, як ми побачили минулих вихідних, в суботу, коли ворог знову вдався до масованого ракетного удару, незважаючи на те, що зараз найбільше говорять про іранські «Шахід-136», але саме з допомогою крилатих ракет Х-101 і «Калібр» ворогу вдалося нанести найбільше ураження по системі розподілення електроенергії. Тому, звичайно, в цьому контексті швидке отримання застосування МІМ-23 HAWK це буде дуже позитивним кроком, який дозволить виграти критичний фактично час. Іншим цікавим моментом, який обговорювали протягом минулого тижня, є те, що частота втрати ворогом розвідувально-ударного гелікоптера Ка-52 «Алігатор», вона збільшилася. На сьогоднішній момент мова йде про те, що ворог вже підтверджено втратив до 23 машин, і за різними підрахунками це від п'ятої частини до шостої частини всіх гелікоптерів, але, звичайно, з усіх 120 гелікоптерів цього типу, які були передані, зрозуміло, що не всі є на озброєнні. Це справді цікава тенденція, що ворог втрачає свої сучасні розвідувально-ударні гелікоптери, які, хоча і в малій кількості, але створювали для нас проблеми з допомогою керованого озброєння, яке є в їхньому розпорядженні. Але в цьому немає нічого дивного, тому що це є логічним наслідком, з одного боку, того, що ми зберегли зенітні ракетні комплекси середньої дальності, робота яких біля лінії фронту змушує гелікоптери знижуватися, і знижуючись, вони попадають в зону дії переносних зенітно-ракетних комплексів, як тих радянських, які в нас є на озброєнні, типу «Ігла», так і переносних зенітно-ракетних комплексів іноземного виробництва, такі як «Перун», «Старстрік», «Мартлет» і «Стінгер». Тобто ми бачимо гарне підтвердження, що справді той запит, який робився Україною ще коли Росія лише розгортала відповідне угруповання, що, будь ласка, передайте нам ПЗРК, він був справді виправданим, незважаючи на висміювання, які були, на розповіді про те, що ці комплекси нічого не змінять, не зможуть дати певну додану вартість. Ми бачимо, що насичення українських військ достатньою кількістю ПЗРК, ми маємо зараз найбільшу щільність ПЗРК на лінію фронту, фактично безпрецедентну, вона дає свій ефект. Ворог використовує відповідні розвідувально-ударні гелікоптери для того, щоб компенсувати брак вогневої могутності на тих чи інших ділянках фронту, щоб протидіяти українським спробам ефективно наступати, і як наслідок втрачає відповідні машини через комплексну систему ППО, яка вибудована, яка далі існує, і через дуже потужну щільність систем саме ПЗРК, які дозволяють ефективно боротися з цими розвідувально-ударними гелікоптерами. Тобто відповідні були створені так звані мобільні групи, які частково державою, частково волонтерами забезпечені засобами мобільності, які вивчають активно можливі шляхи задіяння цих гелікоптерів, тобто можливі маршрути слідування, і, в принципі, діють саме на них і діють доволі ефективно. Ми продовжуємо виснажувати російську армію, позбавляти її сучасної техніки, яку вона накопичила протягом останніх 12 років, яку їм буде дуже важко відтворити в умовах санкційних обмежень, як ми бачимо на прикладі того ж Ірану, який не намагався займатися гелікоптерами в рамках санкційних обмежень. Росії теж буде важко їх відтворити, тому фактично ми продовжуємо таку от боротьбу на виснаження, виснажуємо російські збройні сили, в тому числі в такому важливому сегменті, як розвідувально-ударні гелікоптери типу Ка-52. В одному з останніх своїх звернень президент України відзначив, який довгий шлях ми пройшли за останні 8 місяців. Ми зірвали оригінальний план ворога, масштабний, який передбачав ліквідацію української державності і повалення правлячого демократично обраного режиму. Ми перехопили ініціативу, як мінімум, в того угруповання, яке було створено на 24 лютого, яке поповнювалося фактично за рахунок прихованої часткової мобілізації. Ми не лише зупинили ворога практично на всіх ділянках, але і здійснили низку успішних контрнаступальних дій. А головним є те, що, на відміну від російського військово-політичного керівництва, наше військово-політичне керівництво, по-перше, має дуже таку здорову, нормальну взаємодію між двома гілками, між політичним складовою і військовою складовою. Але за останні 8 місяців ми побачили як правильну оцінку обстановки наших сил, ворожих сил, правильні рішення спочатку перейти до оборони, виснажити ворога, створити вікно можливостей. І це нам дає підставу, в принципі, сподіватися, що й далі буде правильна оцінка обстановки, правильні рішення, які дозволять остаточно перехопити ворога так звану стратегічну ініціативу і закінчити розгром його сил і визволити всі тимчасово окуповані території України в міжнародно визнаних кордонах 1991 року.